Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Мандрівники, які приїжджають до Китаю, ризикують опинитися в заручниках і стати розмінною монетою. Про це попереджає американський дипломат високого рангу. Які ще країни є небезпечними.
Our citizens are not bargaining chips.
Наші громадяни не розмінна монета, вони не політичні пішаки.
They are not political pawns.
За кілька днів до виборів у США Китай натякає, що Тайвань може втратити захист Америки, якщо переможе Трамп. Експерт коментує позицію колишнього президента щодо Тайваню. Берегова охорона США розробила план зміцнення бойових навичок союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. Вашингтон розширює співпрацю. Євросоюз схвалив запровадження підвищених мит на китайські електромобілі. Пекін звернувся до Світової організації торгівлі. Попередження для мешканців Заходу. Держдепартамент США оголосив, що поїздки до Китаю, Росії, Сирії, Венесуели та Ірану небезпечні. Є високий ризик опинитися в заручниках і перетворитися на розмінну монету. Про це попередив Роджер Карстенс, спеціальний посланець президента США у справах заручників.
Top hostage negotiator. His official title is the U S Special Envoy for Hostage Affairs at the State Department. Carstens has been working to help American hostages since twenty twenty, held by Russia, Hamas, and Venezuela.
Карстенс із дві тисячі двадцятого року допомагає американським заручникам, які перебувають у Росії, Венесуелі, а також у руках бойовиків Хамасу.
He recently told an Australian Senate committee that these five countries pose a high threat of hostage diplomacy.
Недавно він заявив в австралійському Сенаті, що ці п'ять країн з великою ймовірністю використовують дипломатію заручників.
The U S has been building an international coalition to counter that risk.
США створюють міжнародну коаліцію, щоб протистояти цим ризикам.
Our citizens are not bargaining chips.
Наші громадяни не розмінна монета, вони не політичні пішаки.
They are not political pawns.
Якщо якась країна неправомірно утримує наших громадян, ми притягнемо її до відповідальності.
If any country wrongfully holds any of our people, we will hold them accountable.
У вересні Китай звільнив американського пастора Девіда Ліня, протримавши його у в'язниці сімнадцять років.
In September, China released American pastor David Lin after keeping him in custody for seventeen years.
Спочатку Ліня засудили до довічного ув'язнення за те, що він нібито допомагав будувати несанкціоновану будівлю церкви.
Lin was originally handed a life sentence for allegedly helping build an unapproved church building.
За оцінками правозахисників, близько двохсот громадян США досі перебувають у в'язницях Китаю, серед них Марк Свідан та Кайлі.
Still, according to a rights group estimates, there are about two hundred U S citizens still detained in China, including Texas businessman Mark Swidan and U S citizen Kai Li.
Кайлі затримали у дві тисячі шістнадцятому році під час візиту до родичів до Шанхаю.
Kai Li was detained during a twenty sixteen visit to see relatives in Shanghai.
Нині він відбуває десятирічний тюремний термін.
He's now serving a ten-year prison sentence.
Марк Свідан – бізнесмен із Техасу. Торік китайський суд залишив чинним його смертельний вирок із відсрочкою на два роки.
Mark Swidan is a businessman from Texas. Last year, a Chinese court upheld his death sentence with a two-year reprieve.
Свідана заарештували за звинуваченням у зберіганні наркотиків.
Swidan was first arrested on drug-related charges.
Його мати боїться, що він, провівши десять років у в'язниці, може зважитися на самогубство.
His mother said she's afraid Swidan might try to take his life after spending over a decade behind bars.
Держдепартамент рекомендує американцям відмовитись від поїздок до ка ен ер, оскільки їх можуть довільно затримати.
The State Department recommends that Americans reconsider travel to mainland China, as they could be arbitrarily detained.
Напередодні президентських виборів у США Китай заявив, що Трамп, можливо, не захищатиме Тайвань у разі свого переобрання. Пекін послався на політику екс-президента «Америка насамперед» та його вимогу до Тайваню платити за військову допомогу з боку США. Про це ми поговорили з Грантом Ньюшемом, полковником морської піхоти у відставці та автором книги «Коли Китай атакує».
Mister Trump understands the threat uh, from China.
Пан Трамп розуміє загрозу з боку Китаю.
He also understands Taiwan's importance.
Він також розуміє важливість Тайваню. Тайваню важливо зробити все, що від нього залежить у плані оборони, щоб показати, що він справляється зі своїми обов'язками, робить усе можливе.
It is important for Taiwan to do everything it possibly can defense-wise to show that it's pulling its weight, it's done everything it can, and thus it's going to get the, the American help.
І тоді він отримає американську допомогу.
And it, so it's two-part, there's two-part deal here, and the Taiwanese do have to do a lot more than they have been doing.
Угода складається з двох частин. Тайванці мають зробити набагато більше, ніж вони робили. І я думаю, що вони це зроблять.
Uh, and I think they will.
Представник китайського офісу у справах Тайваню в середу натякнула, що Вашингтон може залишити острів на призволяще.
A spokesperson from China's Taiwan Affairs Office implied on Wednesday that Taiwan could find itself as a discarded child in the eyes of Washington.
Про це вона сказала, коментуючи дві заяви Дональда Трампа.
In response, she was asked to comment on two of Trump's recent remarks.
Той сказав, що якщо Пекін вторгнеться на Тайвань, США введуть щодо Китаю величезні мита.
One, that he would impose massive tariffs on China if Beijing were to invade Taiwan, and two, that Trump would ask Taiwan to pay for U S protection.
Він також сказав, що Тайвань має платити за свій захист. Трамп зазначив, що розглядає США як страхову компанію.
Trump had two, that Trump would ask Taiwan to pay for U S protection.
Південна Корея і Японія платять за американську оборонну присутність та розміщення американських військ.
Trump has said he sees the U S as an insurance company. South Korea and Japan both pay for American defense presence, through U S forces stationed there.
Аналітики вважають, що це допомагає ефективніше протидіяти регіональним загрозам в Індо-Тихоокеанському регіоні, що здебільшого йдуть від Росії, Китаю та Північної Кореї.
Analysts say that's to better counter the regional threats in the Indo-Pacific, mainly posed by Russia, China, and North Korea.
Уряд Тайваню відмовився коментувати висловлювання Трампа. Згідно із законом, США зобов'язані надати Тайваню зброю для самооборони.
Taiwan's government declined to comment on Trump's remarks. The U S is bound by law to provide Taiwan with weapons to defend itself.
Водночас недавно Тайвань отримав від Пентагону мокре та запліснявіле спорядження.
Taiwan recently received wet, moldy gear from the Pentagon.
За адміністрації Байдена також спостерігалися затримки з постачанням американських винищувачів.
U S fighter jet packages also experienced delays during the Biden administration.
Євросоюз оголосив про значне підвищення мит на китайські електромобілі на додаток до наявних десятивідсоткових мит. Вони набули чинності у середу. Про це докладніше.
Є С підвищує мита на електромобілі китайського виробництва, що безперечно хвилює Пекін.
In a move sure to rile Beijing, the E U plans to raise tariffs on Chinese-made electric cars.
Нові мита становлять від семи цілих восьми десятих відсотка для Tesla до тридцяти п'яти відсотків для компанії S A I C.
The new duties will range from seven point eight percent for Tesla to over thirty-five percent for state-backed firm S A I C.
Це на додаток до стандартного десятивідсоткового імпортного збору.
That's on top of the standard ten percent import levy. The extra tariffs were officially approved Tuesday and will take effect on Wednesday.
Додаткові мита були офіційно затверджені у вівторок і набули чинності в середу. Є С стверджує, що ці заходи необхідні, щоб протистояти несправедливій державній підтримці, яку Китай надає своїм компаніям, зокрема спеціальні кредити та дешеві матеріали.
The E U says the move is needed to counter China's unfair state support for its firms, including special loans and cheap materials. It says millions of extra Chinese E Vs are likely headed to Europe otherwise, with the U S and Canada having already imposed their own steep duties.
Без мит мільйони китайських електромобілів найімовірніше наповнили б Європу, оскільки США та Канада вже запровадили високі тарифи. Китайська торгова палата при Є С назвала європейські мита несправедливими й розкритикувала повільний прогрес у переговорах із цього питання.
The China Chamber of Commerce to the E U expressed deep disappointment over what it called an unfair measure and criticized slow progress on talks over the issue.
Пекін вжив заходів у відповідь, почав розслідування щодо бренді, молочних продуктів та свинини з Є С, а також подав скаргу до Світової організації торгівлі.
Beijing has responded with investigations into E U brandy, dairy and pork, and has challenged the
Європейські автовиробники стикаються з напливом дешевих електромобілів з Китаю.
Actions at the World Trade Organization. European car makers are dealing with an influx of cheaper electric cars from China, which now hold eight percent of the E U market, up from less than one percent in twenty nineteen.
Сьогодні вони займають вісім відсотків європейського ринку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на їхню частку припадав лише один відсоток. До дві тисячі двадцять п'ятого року цей показник може досягти п'ятнадцяти відсотків, причому ціни на китайські автомобілі зазвичай на двадцять відсотків нижчі, ніж на європейські.
That could reach fifteen percent by twenty twenty-five, where prices for Chinese cars are typically twenty percent lower than European-made vehicles.
Деякі країни-члени Є С не задоволені таким кроком Євросоюзу.
Some E U member states aren't happy with the E U move.
Німеччина, найбільший автовиробник у регіоні, виступила проти, побоюючись, що її великі експортери автомобілів можуть зіткнутися із заходами у відповідь.
Germany, the region's largest car maker, was among countries opposed, fearing its big auto exporters could face retaliation. The country's economy ministry has called for a diplomatic solution to reduce trade tensions and protect E U industry.
Міністерство економіки країни закликало до дипломатичного розв'язання питання, щоб знизити торгову напруженість та захистити промисловість Є С.
Умови ведення бізнесу в Китаї називають складними та тривожними. Міжнародні компанії реагують на уповільнення економіки К Н Р та зниження довіри споживачів.
Some of the biggest names have warned that Chinese consumers have curbed their spending across all categories.
Деякі великі компанії, зокрема Coca-Cola, United і Mercedes, попередили, що китайські споживачі зменшили свої витрати у всіх сферах.
So they include Coca-Cola, United, Mercedes, and more.
Тож корпораціям довелося знижувати ціни, зменшувати витрати та частково згортати операції в Китаї.
And as a result, companies have cut prices and costs and scaled back activity in China.
Попри спад, деякі компанії, приміром виробник сумок Hermes, і далі інвестують у другу економіку світу.
Despite the downturn, some companies like handbag maker Hermes are still investing in the world's second largest economy.
Пекін обіцяє збільшити підтримку, але інвестори не впевнені, що стимулювальних заходів буде достатньо.
Beijing has promised more assistance, but further stimulus is uncertain, and investors are not convinced that it's going to be enough.